Привіт! Хочу розповісти тобі про один підхід, який мені дозволяє робити цікаві, творчі і структуровані проекти. Раджу тобі використати цей підхід, коли ти будеш працювати над своїми проектними роботами. Я цей підхід називаю два крісла, два стільці. Перше крісло м'яке, комфортне, розслаблене, в якому сидіти одне задоволення. А друге – це така собі табуреточка, на якому ти сидиш зібраний, організований і думаєш про те, як ти тримаєш спину. Ось умовно так їх можна поділити. Отже, перше крісло – це етап збору інформації, етап, коли ти збираєш все, що ти знаходиш по своїй темі, все, що тобі цікаво, все, що тебе надихає, відео, картинки, можна зайти в Pinterest, на Ютубі обов'язково подивись, як цю тему розкривають інші люди. І збирай, збирай ці посилання і приклади для свого натхнення, те, що тобі подобається, а ось звідси я хочу взяти це, а ось тут мені сподобалося ось це. Обов'язково продумай, де ти будеш зберігати цю інформацію. Особисто мені допомагає простий телеграм-канал. Я створюю телеграм-канал або сама з собою, телеграм-чат, або з кимось зі своїх друзів, з ким я разом працюю над проектом, з кимось зі своїх партнерів, а ти створи зі своїм куратором, можливо, з батьками, назви його прямо так, як буде називатися твій проект, і кидай туди всі посилання. Все, що по цій темі тебе хоч трошечки зацікавило, нехай воно там зберігається. Передивляйся, надихайся і проведи так в цьому м'якому кріслі, в якому ти споживаєш цю інформацію, ти для себе це робиш, проведи в ньому десь приблизно мінімум тиждень, залежно від обсягу проекту. Ну, для шкільного проекту це тиждень, днів 10. Потім приходить час, коли ти вже наповнений цією інформацією, коли ти вже багато послухав, почитав, подивився, переходити на жорсткий стілець, на табуретку. На цій табуретці ти вже думаєш не про себе, а про тих, для кого ти робиш цей проект. Адже мета твого проектної роботи – зробити щось корисне, щоб твої знання принесли користь або задоволення. Задоволення – це теж користь, іншим людям. І тепер почни думати про своїх слухачів, глядачів, споживачів. Як їм буде зручніше всього споживати твою інформацію? Ми споживаємо інформацію через три канали: на слух, зір і на дотик. Ще є нюх, але зазвичай це важко використати в проєктах. Є ще інші канали сприйняття, але ось ці три основних тримай до уваги. Як ти зможеш своїм споживачам через всі ці три канали, що вони почують, що вони побачать, можливо, до чогось вони зможуть доторкнутися. Ну, а якщо ти зможеш в своєму проєкті передбачити ще й якусь діяльність своїх споживачів, щоб вони прямо тут і зараз щось зробили відносно твоєї теми, відносно твого проєкту, то це буде найдивовижніше. Ось маючи ці три, чотири навіть, пункти в своїй голові, починай відбирати, яку саме інформацію і в якій формі ти хочеш донести до свого споживача. Завжди, завжди у того, хто розповідає, в голові величезна хмара знань. Вона не влазить в цей кадр зазвичай. У кожного спікера дуже-дуже багато інформації. Але він не може її всю, і це не потрібно, щоб він прямо все-все-все зі своєї голови передав своєму слухачеві. Він обирає, що саме сьогодні в цей раз я хочу донести своєму слухачеві з усього, що я знаю по цій темі. І дуже важливо обрати найцікавіше, найрелевантніше, тобто те, що підходить для мого споживача в першу чергу. Якщо це розважальний проєкт, то те, що приносить посмішку, задоволення. Якщо це науковий проєкт, то те, що розкриває якісь неочевидні речі. Якщо це практичний проєкт, то те, що допоможе в практичному житті, в практичному застосуванні. І подумай, що з усього цього масиву інформації стане саме частиною твого проєкту. І як це передати через слух, зір, дотик і, можливо, дію. Подумай, як ти введеш в тему свого слухача, як ти позначиш, про що ти будеш говорити, щоб твій слухач, глядач, споживач зрозумів, ага, зараз про це, що я там знаю в голові про це, ну-ка давай, доставай, доставай, я до нього доєднаю нову інформацію. Потім дай йому нову інформацію, ту, яку ти приготував в проєкті. Нову або цікаву, бо інколи ми щось таке давно знали, чули, підзабули, і дуже цікаво це згадати знову. І наостанок підсумуй, що ж ми сьогодні взнали, що ж ми сьогодні почули і як це може бути застосовано, або яке враження воно створило для інших. Якщо ти будеш користуватися цією схемою, то з максимальною ймовірністю твій проєкт вийде структурований, а робота над ним послідовна. Спочатку ти сидиш на м'якому стільці, набираєш інформацію, сам отримуєш від неї задоволення, а потім ти вже думаєш, як ти принесеш користь і задоволення іншим. Бажаю тобі продуктивного, приємного сидіння на двох стільцях.